Христос Воскрес! Тема сьогоднішньої нашої розмови про Лоретанську літанію. Розглянемо з вами історію Лоретанської літанії та опис детальних прохань, які в ній знаходяться. Що таке літанія? Літанія походить від латинського слова літанія, яке в свою чергу має коріння у грецькому слові літанеа, тобто благання. Буквально означає благальну молитву. Від інших форм молитви літанію відрізняє її структура, а саме те, що вона складається із прохань, які йдуть одне за одним. Що стосується лоретанської літанії, також відомої як літанія до Матері Божої, то в ній прохання спочатку звернені до Пресвятої Трійці, а потім до Богородиці. І відповіддю на ці прохання є фрази. Коли прохання звернені до божественних осіб, то говоримо «помилуй нас» або «вислухай нас, Господи», однак цей заклик в літанії лоретанській не використовується. Коли звертаємось до Богородиці або інших святих, то завжди є фраза «молись за нас». У документі церкви під назвою «Директорій про народну побожність і літургію» щодо літаній зазначається: серед рекомендованих церквою форм молитви до Пресвятої Богородиці є літанії. Вони складаються з досить довгої серії звернень до Марії, що слідують одне за одним в єдиному ритмі і створюють своєрідний молитовний потік прославлення і благання. Власне прохання, зазвичай дуже короткі, вони складаються із двох частин. Перша – це прославлення Богородице, Діво, Діво над дівами чи інше, і друга частина – молись за нас. Чому саме Лоретанська літанія? Назва на честь міста Лоретто, розташованого в центральній Італії приблизно за десяток кілометрів від узбережжя Адріатичного моря. Місто прославилось передусім своїм марійним санктуарієм, витоки якого сягають тринадцятого століття. Вважалося, що саме тоді будинок із Назарету, де народилася Діва Марія, був перенесений ангелами до Лоретто. Виявилось згодом, що ця легенда не така вже й далека від правди. У архівах Ватикану були знайдені документи, які свідчать про те, що Назаретський будинок був перевезений морем італійською сім'єю, яка носила прізвище Анджелі, що в перекладі означає з італійської ангели. Вся ця операція була проведена в таємниці через неспокійні часи і страх, що дорогоцінний вантаж може потрапити в чужі руки.
Операція була настільки складною, що без участі Божого провидіння і ангельського воїнства її, здається, було неможливо здійснити. Перевезена, однак, будівля не одразу потрапила до Лоретто. Спочатку вона була на території нинішньої Хорватії і лише через три роки була старанно зібрана у Лавровому лісі, звідки й пішла пізніша назва Лоретто. Також немає жодних сумнівів, що це той самий дім. У дев'ятнадцятому столітті були проведені детальні наукові дослідження, які повністю підтвердили автентичність цієї безцінної пам'ятки. Святий дім Божої Матері був розміщений в прекрасній базиліці, а всередині святого дому над вівтарем була встановлена фігура Матері Божої Лоретанської, яка представляє Діву Марію із немовлям Ісус на лівій руці. До Лоретто приїжджали відомі святі, серед яких, наприклад, Катерина Сієнська, Ігнатій Лойола, Кароль Борромео чи Тереза Мартен, знана нам як Тереза від Дитятка Ісус, а також Франциск Ксаверій, Франциск Борджіа чи Бенедикт Лабре. Це місце особливих зцілень і навернень. Свого часу папа Лев Десятий у своїй буллі возвеличив славу цієї святині і проголосив великі, незліченні і безперервні чудеса, які Бог творить у цьому храмі через заступництво Діви Марії. Саме в цій святині Лоретанська літанія була особливо популярна і читалася паломниками. Тоді вона набула своєї остаточної форми і почала поширюватися по всій церкві. Вперше вона з'явилася в друкованому вигляді у тисяча п'ятсот сімдесят другому році у Флоренції і містила сорок три заклики. Сьогодні маємо п'ятдесят чотири. В офіційних церковних документах літанія Божої Матері з Лоретто вперше згадується у тисяча п'ятсот вісімдесят першому році, коли святійший отець Сикст П'ятий булою Редіторі заохотив її читання і додав до цього двісті днів індульгенцій. Подальші індульгенції були надані згодом папою Пієм Сьомим і Пієм Одинадцятим у тисяча дев'ятсот тридцять другому році, а папа Бенедикт чотирнадцятий офіційно затвердив і дозволив використовувати літанію у публічному богослужінні церкви.
Яка історія прохань у літанії? Що стосується самих прохань, то можна побачити, що деякі прохання, звернені до Марії, знаходяться в літанії до всіх святих. Це є найдавніша літанія в церкві. На жаль, із часом до прохань почали додавати різні терміни, які не завжди, з точки зору богослів'я, були коректними, що призвело до того, що у тисяча шістсот тридцять першому році було заборонено вносити будь-які зміни в літанію без дозволу Святого Престолу. Таке обмеження, однак, дуже добре вплинуло на стандартизацію і розповсюдження лоретанської літанії. Офіційні прохання, які додавалися згодом з роками. Після заборони тисяча шістсот тридцять першого року до офіційно визнаної на той час версії лоретанської літанії були додані наступні заклики. Перший – Цариця Святого Розарію на прохання братств Святого Розарію у тисяча шістсот сімдесят п'ятому році, а у тисяча вісімсот вісімдесят третьому році цей заклик розширено на всю церкву і так є по сьогодні. Цариця без гріха первородного зачата, тисяча вісімсот сорок шостий рік, а у тисяча вісімсот п'ятдесят четвертому поширений на всю церкву. Мати доброї поради. Цей заклик додано у тисяча дев'ятсот третьому році. Цариця миру у тисяча дев'ятсот сімнадцятому році в часі об'явлень Фатімі. Цариця внебовзята у тисяча дев'ятсот п'ятдесятому році. Цариця світу у тисяча дев'ятсот п'ятдесят четвертому році, але тільки для деяких помісних церков, тому воно неофіційно скрізь, е, вживається. Матір церкви тисяча дев'ятсот вісімдесятий рік, Цариця родин тисяча дев'ятсот дев'яносто п'ятий рік. Був доданий заклик Царице Польщі у тисяча дев'ятсот двадцять другому році. Раніше там була присутня назва, е, Цариця Польської корони з тисяча шістсот п'ятдесят шостого року. У дві тисячі чотирнадцятому році добавлений заклик Мати Милосердя на прохання єпископату Польщі і тільки для польської версії літанії, однак в нас в Україні цей заклик теж присутній. Мати надії та утіхо мігрантів додав папа Франциск у дві тисячі двадцятому році. Літанія Матері Божої з Лоретто своєї остаточної поточної форми набула у двадцятому році. Хоча це не означає, що колись офіційно не буде додано ще одне прохання чи декілька. Хоча, зважаючи на частоту, з якою додаються нові прохання, навряд чи це станеться досить скоро.